Вітаю вас до вашої уваги програма «Нікополь сьогодні». Протягом випуску ми вам розкажемо, як Нікополь відзначив двадцять четверту річницю незалежності України. Вже традиційно напередодні Дня Незалежності в Україні відзначають День державного прапора. З цієї нагоди двадцять третього серпня в Нікополі перед будівлею міської ради урочисто підняли національний стяг. На церемонії підняття державного прапора були присутні представники міської влади, депутатського корпусу, підприємств, установ та організацій, а також небайдужі містяни. Всі тримали у руках жовто-блакитні символи нашої України. Протягом урочистого заходу розповіли про історію національного стягу, нагадали, що його кольори символізують безмежну небесну блакить та стиглу пшеницю. Підкреслили, що наш двоколор – це одна з національних святинь України, уособлення її незалежності. Наприкінці заходу над будівлею міської ради урочисто підняли державний прапор під час звучання гімну України. А на завершення у небо символічно випустили жовті та блакитні кульки. До Дня Незалежності працівники ен зе еф вшанували героїв АТО. Урочистості проходили у культурно-спортивному комплексі. На заході був присутній і керівник міста Андрій Фісак. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. Урочистий захід, присвячений Дню Незалежності, символічно розпочався піснею про єдину Україну. Протягом вечора згадували нелегку історичну долю нашої держави, яка віками боролась за свою незалежність. І сьогодні ця боротьба продовжується біля її східних кордонів, які мужно захищають справжні герої нашого часу, котрі були присутні в залі. Адже кожен із них є невід'ємним символом незалежності сучасної України. Саме на цьому робив свій акцент Андрій Фісак під час свого виступу на сцені.
Я хотел бы сказать слова благодарности ребятам, которые сидят на первом ряду. Это ребятам, которые защищали и защищают нашу независимость, независимость Украины. Никопольчане не в стороне. Около тысячи ребят сегодня мобилизованы или же уже демобилизовались. И порядка шестисот человек сегодня защищали или защищают сегодня нас.
Очільник міста також підкреслив, що через військові дії Нікополь втратив вже двадцяти двох своїх найкращих синів. Запропонував вшанувати пам'ять про них хвилиною мовчання.
Спасибо.
Зокрема, Андрій Петрович зазначив, що останній рік видався нелегким для економіки нашої країни та Нікополя.
Как раз показывает.
Але навіть у таких складних умовах вдалося зробити вагомі кроки у розвитку нашого міста.
Стали в Украине и в мире, тем более требовали ферросплавы.
І багато чого завдяки підтримці феросплавного заводу.
Заниматься,
Із Днем Незалежності нікопольців поздоровив і генеральний директор Нікопольського заводу феросплавів Володимир Куцин.
как в той песне военной, да, а каждый все-таки те, которые происходят в Донецкой и Луганской.
У своїй промові Володимир Семенович підкреслив, що ми маємо вірити у світле майбутнє нашої держави, якого перш за все можна досягти завдяки викоріненню корупції на всіх рівнях та створенню професійної команди.
Ленинский принцип, что ура красный. Если хотите знать, то имеем железную руду, имеем марганцевую. Я считаю, что если собрать нормальных, Трудоспособных, опытных, грамотных, деловых людей ситуацию поправить можно. Причем на это нужны не годы, хватит месяцев. Оптимизм должен быть, будем жить, будем работать.
Після офіційних виступів за стійкість, мужність та патріотизм учасники АТО, які працюють на Ен Зе Еф, отримали свої нагороди від Андрія Фісака, Володимира Куцина та народного депутата України Андрія Шипка. Протягом заходу глядачам демонстрували пізнавальні фільми про військові будні на передовій. Своїм виступом урочисту програму завершили артисти Дніпропетровського українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Минулої суботи в Нікополі вперше за багато років було організовано Микитинський ярмарок. Цей захід символічно відбувся на площі імені Богдана Хмельницького в старій частині міста. Що цікавого можна було придбати на ярмарку, дивіться далі. Слід зазначити, що торгівельно-ярмаркова діяльність була однією із основних в історії Нікополя ще з вісімнадцятого сторіччя. У наші дні ярмаркова традиція відновлюється, тому і виникла ідея розширити її масштаби. У ярмарку взяли участь місцеві майстри, народні ремісники та умільці, справжні знавці своєї справи. Того дня тут можна було побачити різноманіття виробів на будь-який смак, які продавались дешевше, ніж у магазинах чи на базарах. Так увагу містян привертали предмети національної символіки, керамічні та інші вироби ручної роботи. Серед них були і оригінальні глиняні фігурки, вироби ремісника Миколи Ляшенка, який вже двадцять п'ять років займається улюбленою справою. Його думкою з приводу ярмарку ми й поцікавились.
Обязательно надо это дело возрождать. И обязательно должны эти ярмарки быть, наверное, в каждом городе. Потому что люди м, должны отдыхать и э, приобщаться все-таки к народным ремеслам.
Ну, звичайно, який же ярмарок без меду та пряників. Ці товари користувались особливим попитом у відвідувачів. Ми ж запитали у пасічників про користь їхнього продукту і дізнались багато нового для себе.
тридцать грамм в день – это достаточная доза для организма, чтобы организм накапливал энергию и силы и не болеть зимой.
Родина Миколи Макаренка вже більше ста років займається пасікою. Він говорить, що у їхньому ремеслі немає відходів, все має свої цілющі властивості, навіть пилок.
Пыльца укрепляет хорошо иммунную систему, чистит состав крови, кто физически и на тяжелых условиях работает, ну, химические вредные условия ее, и деткам.
Наталія Черняєва представляла на ярмарку смачні медяники і вважає, що ярмарок має стати традицією для Нікополя.
Вот эта замечательная ярмарка, замечательное начало. Дай Бог, чтобы она продолжалась вот два-четыре раза в год, чтобы обязательно проводились такие ярмарки. Именно здесь, на этом историческом месте.
Виставляли на продаж і товари щоденного попиту – овочі, м'ясо, рибу, кондитерські та хлібні вироби. Але ярмарок – це не тільки торгівля, а й народні співи та розваги. Тому настрій присутніх на цьому святі народними піснями підіймали творчі колективи міста. Всі відвідувачі ярмарку у піднесеному настрої роздивлялись цікавинки на прилавках. Подруги Анастасія та Ольга вперше прийшли на ярмарок і вже знають, що хочуть придбати.
Украинские сувениры. Да.
Мед мы уже купили.
Шестирічна Вероніка також розповіла нам, що їй сподобалось.
Пряник мне понравился, шарик.
Ось як оцінила цей захід учасниця одного із творчих гуртів.
Нам нравится.
Тобто Микитинський ярмарок вдався на славу. Покупці та продавці залишились задоволеними як торгівлею, так і святковою атмосферою. Побажали, щоб подібні заходи стали гарним звичаєм для нашого міста. У святкові вихідні відроджений парк Пушкіна став осередком розваг як для дорослих, так і для дітей. Наша знімальна група бачила, як це було. двадцять другого серпня у парку Пушкіна пройшов перший Нікопольський фестиваль вуличного мистецтва «Гриль-фест». Тут містяни із задоволенням куштували м'ясні та рибні страви, які готували під відкритим небом. Діти активно стріляли із луку, ходили по канату та брали участь у майстер-класах. Серед них був і юний житель нашого міста Роман, який прийшов на свято із своєю великою родиною.
Мне здесь больше всего понравилось на канате ходить.
Всі бажаючі також мали змогу долучитись до кінних прогулянок та сфотографуватись на пам'ять біля великого національного стягу. Люди отримували задоволення від свята і залюбки ділилися з нами своїми враженнями.
Непринужденная обстановка, как сказать, музыка играет, э, ну, как сказать, дети развлекаются, самим от бытовых, как сказать, забот, хлопот отдохнуть пришли.
Наступного дня, двадцять третього серпня, парк Пушкіна перетворився на справжню казкову країну. Тут можна було побачити маленьких фей, червоних капелюшків, принців та принцес, а також різних звіряток. Всі вони прийшли із своїми батьками, бабусями та дідусями, аби весело провести час на сімейному уікенді. Нагадаємо, що ця культурна традиція нещодавно була започаткована керівником міста Андрієм Фісаком. У День національного прапора не обійшлося без української символіки, яка була присутня майже у кожного. Її також можна було придбати і у волонтерів, допомігши тим самим нашим захисникам. Протягом заходу малеча із радістю розважались разом із улюбленими казковими героями сучасності Машею та Ведмедем. Випробовували себе на влучність під час гри у Angry Birds, всім бажаючим дітлахам робили різнокольорові натільні малюнки. Мешканці міста переконані, що подібні заходи дуже потрібні Нікополю. Вони об'єднують і вносять у повсякденне життя святкові миттєвості, які так необхідні як дорослим, так і дітям. Людмила прийшла на уікенд із своїми онучками, які весело проводили час у колі нових друзів.
Это очень сплочает и семьи, и соседей, и вообще горожан, я так считаю. Деток, для деток очень хорошо.
Мне нравится, как лошадь ездит. Здесь поют. Мне понравилось то, что здесь много, много интересного.
Лариса завітала до парку із своєю маленькою донечкою, бо вважає, що подібні заходи дуже корисні для дітей. Її думку розділяють і інші молоді мами.
Понравилось, что детки заняты, что можно пообщаться всем вместе, что можно и на полянке посидеть, можно и купить что-нибудь.
Таких мероприятий должно быть больше, и это для детей очень полезно. Ну, занять детей все-таки, развивать детей.
Родзинкою сімейного уікенду того дня стала казкова вистава, яка викликала особливе захоплення серед маленьких глядачів.
Відзначали день народження нашої країни і в різних районах міста, але найбільш масовим свято видалось у мікрорайоні Жуковського. Докладніше про це дізнаєтесь із нашого сюжету. Жителі мікрорайону Жуковського із задоволенням разом провели суботній вечір. Вони стали свідками цікавого концерту «Ми діти твої, Україно», організованого зусиллями талановитих артистів Центру дозвілля «Славутич». Власне, розважальний захід був в основному орієнтований на підростаюче покоління, яке отримало масу задоволення.
Мне нравится, что тут много народу пришло, что тут много интересных игр.
Особливою популярністю у малечі користувались надувні батути, безкоштовна цукрова вата та квас, а також яскраві натільні малюнки, які прикрашали обличчя чи не кожної дитини.
Мне больше всего понравилось, как я прыгала на батуте. Я хочу, чтобы такие праздники были везде и каждый день.
Організаторами розважальної програми стали і самі жителі мікрорайону Жуковського. Говорять, що робитимуть все можливе, аби й в подальшому дарувати подібні свята дітям.
Ну, немножко, конечно, не хватает э, таких, ра- таких детских мероприятий. Ну, будем пробовать, будем идти навстречу и со Славутичем, и на микрорайоне Жуковского, ближе к А Т Б. Будем организовывать, проводить, будем стараться.
Крім цього, концертно-розважальні заходи до Дня Незалежності також проходили у культурних центрах «Ровесник» у селищі Північному та «Оберіг», що на третій дільниці. Мешканці із задоволенням приєднувались до святкувань і ділилися з нами своїми враженнями.
Такие мероприятия приятно, как бы и детям тоже есть чем заняться. Очень нравится. Украине нужны такие праздники.
А на стадіоні двадцять третьої школи день народження країни відзначили футбольним турніром між місцевими дворовими командами. двадцять четверте серпня наше місто відзначило масштабними заходами. До вашої уваги День Незалежності по-нікопольськи. Зранку на площі Богдана Хмельницького відбувся урочистий мітинг з нагоди Дня Незалежності України. Під час заходу згадали, якою нелегкою ціною Україні далась незалежність, яка нині знову опинилась під загрозою. Аби захистити рідну Україну від ворога та відновити мир на нашій землі, на полі бою полягли і нікопольські воїни. Протягом заходу всіх наших героїв згадали поіменно та вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Після цього в небо запустили білих голубів як символ миру на нашій Україні. Завершився мітинг покладанням квітів та вінків до пам'ятника Богдану Хмельницькому. З десятої години Європейська площа замайоріла жовто-блакитними прапорами та яскравими вишиванками. Особливо зворушливо національний одяг виглядав на найменших нікопольцях. Того дня патріотично налаштованих містян підтримували і представники місцевої влади, бо і для Нікополя, і для України зараз дуже важлива єдність.
Об'єдналися всі політичні партії, і протягом тижня вони е, показують свої заходи, але кожен це робить заради майбутнього, заради того, щоб процвітало наше місто, щоб ми жили У вільному, красивому місті Нікополь, і щоб у нас була вільна, незалежна Україна.
Люди різних поколінь із задоволенням говорили з нами про незалежність, про її значення, іноді навіть не стримуючи своїх емоцій. Приємно, що площа була заповнена молоддю, яка вже у такому віці розуміє значення незалежності для кожного українця.
Україна, вона у нас в серці. Ми повинні поважати кожен її, е, кожні її традиції. І прийшла от для цього, щоб підтримати, бо я українка.
Я дуже люблю свою країну, дуже люблю людей, які в ній живуть. Хочу е, поближче з ними поспілкуватися.
Це такий спосіб підтримати е, нашу державу і сказати, що незалежність для нас важлива.
О десятій п'ятнадцять мешканці вшанували хвилиною мовчання загиблих учасників АТО. Громадська організація «Союз десантників Нікополя» організувала збір коштів для наших солдатів. А її голова та волонтер Віталій Кукушкін висловив ось такі побажання родинам солдатів на нашій Україні.
Счастливого мирного неба над головой, чтобы не было этой войны. Ну и всем матерям, чтобы дождались, женам, дождались своих сыновей, мужей, живыми и здоровыми.
Всі, хто підходив до скриньки, залишали побажання на національному прапорі, адресовані нашим захисникам. Оксана разом із своїми дітьми також була серед них.
Со своей семьей я пришла, потому что я хочу, чтобы мои дети тоже участвовали в жизни страны, знали, что есть такие праздники. Мы настоящие украинцы, и мы пишаемся, что мы живем в нашей стране.
А юні патріоти Сергій та Катерина озвучили свої побажання бійцям АТО на камеру.
Я хотів їм побажати щастя, здоров'я, щоб вони повернулися до своєї сім'ї. Спасибо за мир, что в нашем городе чистое небо над головой, нет здесь войны.
Потім всі присутні об'єднались у колону і урочистим маршем покрокували до площі Богдана Хмельницького. У марші того дня взяли участь чотириста дев'ять учасників у вишиванках. Найстаршому з них було вісімдесят один рік, молодшому всього два роки. У той же день у парку Перемоги відкривали відновлений дитячий майданчик. Ще зовсім недавно він був у незадовільному стані, розламані лавочки, зруйновані залізні конструкції. Цією проблемою пройнялися активісти волонтерського руху «Чиста Нікополь» за підтримки керівника міста Андрія Фісака. І вже за три тижні оновлений дитячий майданчик зустрів своїх перших відвідувачів.
Отдельное спасибо хочется сказать нашим волонтерам, которые присоединились к «Чисто Никополь». Также вынести благодарность Андрею Петровичу Фисаку за содействие в помощи реконструкции.
Ввечері на містян чекав масштабний концерт за участю талановитих творчих колективів міста, який відбувся у парку Перемоги. Нікопольці із задоволенням виконували пісні і танцювали разом із місцевими зірками. Малеча брала участь у розважальних спортивних конкурсах та майстер-класах. Неподалік від сцени розташувалась виставка оригінальних робіт виробництва заводу «Інтерпайп Нікотюб». Також на території парку стояв великий стенд, де кожен міг залишити своє побажання. Політичні партії і організації теж долучились до свята і проводили для охочих цікаві розваги.
Того дня всі люди у піднесеному настрої вітали рідну Україну з Днем Незалежності, єднались заради її світлого майбутнього та висловлювали свої побажання рідному місту та Україні.
Процвітання, миру.
Хочеться, щоб вона була вільною, незалежною та єдиною.
Миру і щастя.
Скорішого закінчення війни і, звісно, процвітання. Процвітання, наведення ладу і єднання всього народу.
Головне, щоб в нашій країні був мир.
З Днем Незалежності України!
На такій оптимістичній ноті наш випуск добігає свого завершення. Нагадуємо, що більше інформації ви можете знайти на нашому сайті та сторінках у Контакті і Фейсбук. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Дякую, що були з нами, і на все добре.